Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Це Олександра Данилюк, їй вісім років. Та попри юний вік, дівчинка вже зібрала більше мільйона гривень з початку Великої війни для українських військових.
Кожен українець має допомагати З С У. Мені дуже шкода моїх військових, які зараз воюють для того, щоб ми з вами тут сиділи і говорили.
Матір юної волонтерки Оксана Данилюк розповідає, від початку повномасштабного вторгнення Олександра всіляко хотіла допомагати військовим. Оскільки Оксана медик, то спершу збирали ліки для Зе Се У.
Мама, давай будемо щось робити, щось робити. Ну, медик, ми почали ліки складати, почали аптечки, тероборона, виносити, їсти, ну, все як всі люди тоді робили.
Олександра вже три роки ходить у музичну школу. Викладачка естрадного співу Тетяна Паламарчук каже, від початку Великої війни діти почали виконувати патріотичні пісні. Тоді й виникла ідея записати перший кліп разом з Олександрою.
Взяли про наших героїв, пісня називається «В нашому серці», відзняли на неї кліп. Ну, а далі вже мами, мамина робота, Оксана Анатолівна, почала займатися волонтерством, закидати кліпи на форуми, на яких були зароблені кошти. І, відповідно, ці всі кошти перераховувалися на допомогу Збройних сил України.
Знімання першого кліпу проходили під час повітряних тривог. Тоді у полі вони зустріли військових, які доєдналися до знімального процесу.
А в них з коробкою передач щось сталося. Ну, ми зв'язалися тут зі своїми і їм дали контакт, машину їм зробили через певний час. Але ми, ці військові, поки ми там вирішували з машиною, от піднялися з Сашою на це, взяли її за ручки, і ми відзняли цей кліп з військовими, там, де от вона, що ми будемо пам'ятати про кожного.
За два роки Олександра провела безліч концертів на підтримку Зе Ес У. Дівчина постійно виступає та репетирує нові пісні.
Ми хочемо мирне небо і зберегти життя дітей, не розбиті міста й села.
Рушійною силою продовжувати волонтерський рух є старший брат Олександри. Нині він перебуває у лавах Зе Ес У. Тому, попри втому, дівчина продовжує збирати кошти для захисників.
Я відчуваю те, що У мене будуть тепер гроші, я можу купити військовим е, дрони і старлінки.
Коли вона виходить на сцену, вона обов'язково перевіряє, чи там стоїть коробка збору для З С У. Якщо там її нема, то вона каже, що ви або ставте, бо я не співаю.
В Олександри вже чимало нагород. Дівчина вигравала як всеукраїнські конкурси, так і міжнародні. Та найбільш вагомими для неї є подяки військових.
Висловлюємо подяку від усієї бригади імені Чорних Запорожців за наданий вами дрон. Дрон в надійних руках та збереже багато життів. Ми сильні, тому що разом з вами захищаємо батьківщину. Все буде Україна!
Нині дівчинка відкрила збір на дрон для сто тридцятого окремого розвідувального батальйону. На цьому зупинятися не збирається. Планує допомагати військовим, допоки не настане перемога.
Ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці.
Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.